Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як БіБі ловив квадрокоптер. БіБі, а що ти дивишся?
Привіт, друзі! О, це репортаж про чемпіонат світу з польотів квадрокоптерів. Скоро фінал! До фіналу вийшли два квадрокоптери – білий орел і синій птах.
Даю відлік. 3, 2, 1, старт!
О, почалося! Ну давай, давай, синій птаху, не відставай! Ну, вперед, вперед, синій птаху! Ура! Ми перемогли! Югу! Я теж куплю собі квадрокоптер і візьму участь у чемпіонаті.
Ну, для цього мало купити квадрокоптер. Треба ще й вміти ним керувати.
Я навчуся ним керувати, адже це, мабуть, не дуже складно. А ви що думаєте, малята?
Майстерня БіБі. Квадрокоптери.
Який же мені вибрати? Друзі, потрібна ваша порада. Який взяти? Оцей, що швидко літає? Чи цей, який літає високо? А це білий, мабуть, найбільш надійний.
Мені здається, для перегонів треба брати блакитний. Він тут найшвидший.
Так, я візьму найшвидшого, блакитного, і назву його Блакитна стріла.
Майстерня БіБі.
Так, зараз розберемося. Ця ручка у центрі, щоб керувати польотом. А ця ручка, щоб додавати швидкості двигунам. Усе просто. Ну, тоді й полетіли. Хе-хе. Лети, блакитна стріла. Ай, ой-ой-ой-ой-ой. Блакитна стріла зараз розіб'ється. У неї відлетів один пропелер.
Треба щось робити, БіБі. Інакше твій квадрокоптер накоїть тут лиха.
Ай, я розумію, та блакитна стріла не слухається моїх команд. Ось він зависнув під балконом. Ні вгору, ні вниз. І що робити?
Так, зовсім не слухається, не реагує на мої команди. Як же мені повернути блакитну стрілу на землю? А що ви думаєте, малята? Може, мені його палкою збити?
А тобі не шкода буде свою блакитну стрілу? Адже так можна дуже пошкодити квадрокоптер.
Так, твоя правда.
А може дочекатися, поки розрядиться акумулятор?
Ого, та у нього зарядки на 4 години. Я стільки не витримаю. А раптом він знову почне літати, як заманеться. Вріжеться у когось. Унизу ж люди ходять, машини стоять. Ні, треба щось інше придумати. О, я знаю! Треба накинути на блакитну стрілу простирадло. Квадрокоптер заплутається у ньому і упаде на землю, але він не розіб'ється.
Майстерня БіБі.
Ура! Спрацювало! Виявляється, не так і просто тобою керувати. Тепер ремонтувати доведеться. Друзі, якщо вам купили квадрокоптер, обов'язково перший політ здійсніть із дорослими і подалі від будинків, дерев чи електродротів.
БіБі полагодив свою блакитну стрілу і тепер готується до запуску. Удачі, БіБі! Безпека у місті. Світлофор.
В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня БіБі. Коли в майстерню заїхала пожежна машина, БіБі наводив лад у своїх інструментах. До нього з самого ранку ніхто не приїжджав, і БіБі міг дозволити собі відпочити. Побачивши пожежну машину, він дуже зрадів. Тепер йому не доведеться нудьгувати. БіБі спитав пожежну машину про те, що сталося.
Що сталося?
І пожежна машина розповіла БіБі про те, як вона вступила в академію пожежних машин,
Угу.
навчилася гарно гасити пожежі,
Ага.
знімати котів з дерев.
Ага.
Але їй важко даються правила дорожнього руху, особливо світлофор.
Хм.
Це не проблема. Я швидко поясню тобі, як поводитися на світлофорі. У нього є три кольори: червоний, жовтий і зелений. Коли горить червоне світло, треба зупинитися і пропустити тих, хто їде по іншій вулиці. Коли горить жовте, треба підготуватися до руху. А коли горить зелене світло, можна їхати. <laughs> Хі-хі. Якщо ти поспішаєш на виклик, можеш увімкнути сирену і їхати на червоне. Це можуть робити поліцейські машини, машини швидкої допомоги і пожежні машини. Почувши сирену, інші водії розумітимуть, що сталося щось важливе, і поступляться тобі дорогою.
Тепер пожежна машина все запам'ятала, і вона знає, як поводитися на світлофорі. Майстерня БіБі. Отримавши відповіді на питання, що її цікавили, пожежна машина попрощалася з БіБі і поїхала. Тепер вона знає, як поводитися, якщо їй треба зупинитися на світлофорі. Дякуємо, БіБі. Як БіБі допоміг самоскиду. Для чого потрібен самоскид, знають усі. Ще перший кузов з механізмом нахилу вигадали понад 100 років тому. Уже тоді механіки хотіли скоротити час розвантаження. І відтоді самоскиди успішно трудяться всюди, зокрема і на будівництві. Вони самостійно вивантажують різноманітні матеріали. Та виникають ситуації, коли самоскиду потрібна допомога. Екскаватор дуже хотів допомогти самоскиду, та не розрахував сили. Друзі у відчаї. У них так багато роботи. Негайно потрібна допомога автомеханіка. Отже, швидше в майстерню БіБі. Майстерня БіБі.
Оце так! Ти ж маєш зараз працювати на будівництві. Та якщо ти тут, то потрібна моя допомога. Я вгадав?
І самоскид розповів БіБі свою сумну історію. Як камінь виявився завеликим і застряг у кузові.
Ага.
Як екскаватор витяг камінь, випадково пошкодивши стулку кузова. І тепер самоскид не може розвантажуватися.
О.
Так, друже, тобі дісталося. Але хто ж знав, що камінь буде таким великим? Я гадаю, найкращий вихід поставити тобі на кузов нову стулку. Та спершу знімемо пошкоджену. <laughs> Тепер поглянемо, що може тобі підійти.
Дуже оригінально, хіба ні?
<laughs> Навіть занадто, та й колесо замале. На жаль, не наш варіант.
Щось мені це нагадує. Як вам ця конструкція?
Чудова ідея для гаража. <laughs> Та не для самоскида.
Вам не догодиш. <laughs> Ну, а ця стулка.
Ніби тут і була. Ставимо її на місце. Отак краще.
Майстерня БіБі.
Зачекай-но, а що у тебе із підніжкою? Вона ледве тримається.
І самоскид поскаржився БіБі, що якось їхав нерівною дорогою, камінь випав з переповненого кузова і пошкодив підніжку.
Ай-яй-яй. Ми поставимо тобі нову підніжку. Зараз підберемо.
Ось чудова драбина.
Ха-ха, так, для того, щоб витерти пилюку з шафи. Ні, дякую.
А ці сходи чим погані? Навіть перила є, щоб триматися.
Чудові сходи для дерев'яного самоскида, що стоїть на дитячому майданчику. <laughs> На нашому вони й дня не протримаються.
Можливо, ця?
Югу! Ну от, нарешті те, що треба. Готово! От тепер можеш повертатися до екскаватора. Тільки ось вам порада. Тобі краще возити сипкі матеріали – землю, щебінь, пісок. Ціліший будеш. А для великих каменів краще використовувати самоскиди з кузовом у формі ковша, без стулки. У вас на будівництві є й такі. Па-па!
Майстерня БіБі. Завдяки допомозі БіБі самоскид не лише повернувся до своєї роботи, від якої залежить, як швидко зведуть новий будинок. Він ще й зрозумів, що кожен має робити те, для чого створений. І що у нього виходить найкраще. Тепер на будівництві повний порядок. Дякуємо, БіБі.